США та Р Ф відновлюють співпрацю. Резонансна заява Білого дому. З Кремлем більше радитись не будуть. Європа готова відправити війська в Україну без згоди Путіна. Москва готує провокації проти Зе Ес У, звинувачуючи їх у воєнних злочинах на Курщині. Наступного місяця в Україні можуть відкрити аеропорти. Понад півдесятка компаній уже готуються відправляти до нас свої літаки. Та замовкнув вперше з часів Другої світової. Трамп заглушив Голос Америки. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Рубіо зідзвонився з Лавровим. Чиновники говорили про відновлення зв'язків між США та Р Ф. Про це написала прес-служба Білого дому. Повідомляється, що держсекретар Марко Рубіо поінформував Росію про військові операції США проти хуситів і підкреслив, що подальші їх напади на американські військові та комерційні судна в Червоному морі є неприпустимими. Також Рубіо і Лавров обговорили подальші кроки в рамках нещодавних зустрічей у Саудівській Аравії та домовилися продовжувати роботу над відновленням зв'язків між Сполученими Штатами та Кремлем. Російська сторона заяву поки що не коментувала. А от Європа навпаки загравати із Москвою більше, схоже, не збирається. Є С може відправити свої війська в Україну, навіть якщо Путін буде проти. Про це в інтерв'ю Ла Парісьєн заявив президент Франції Еммануель Макрон. Зокрема, він каже, що Україна є суверенною державою, і якщо вона запрошує союзні війська на свою територію, це не справа Росії вирішувати, погоджуватися чи ні. А відмова Путіна від будь-якого розгортання європейських сил для забезпечення безпеки України, за словами Макрона, є явною ознакою стратегічної екзистенційної загрози. При цьому він також наголосив, що єдиний шлях припинення війни – це посилення тиску на Росію, щоб змусити її погодитися на перемир'я в Україні. Тим часом тиснути на Р Ф не тільки балачками, а й зброєю продовжують Сполучені Штати. Після відновлення нам військової допомоги в свіжій партії США відправили нам модернізовані розумні авіабомби. Раніше військові доповідали про складнощі їх використання через ворожі РЕБ, але в новій версії цю проблему, схоже, прибрали. Тож на що ці бомби здатні тепер, розбиралися наші журналісти.
США відновлюють для України постачання авіабомб G L S D B після модернізації для кращої протидії російським перешкодам. Про це повідомили Reuters двоє джерел, знайомі зі зброєю.
джи эл эс ди би – это высокоточные управляемые боеприпасы с радиусом поражения порядка ста шестидесяти километров. Они сочетают в себе авиационную бомбу и ракетные двигатели эм двадцать шесть. Э, позволяют силам обороны Украины наносить удары по логистическим центрам, э, оккупационной армии как на оккупированных территориях Украины, так и, соответственно, на территории Российской Федерации.
Боєприпаси нібито прибудуть для підкріплення на тлі повідомлень про закінчення запасів далекобійних ракет «Атакамс».
джи эл эс ди би, э, должны были быть поставлены Украине еще в феврале две тысячи двадцать третьего года в рамках пакета помощи на сумму, э, два миллиарда долларов. Э, но, э, впервые они были, э, применены силами обороны Украины только в начале две тысячи двадцать четвёртого года. То есть фактически год администрация Байдена затягивала с передачей украинской стороне данных высокоточных видов вооружения.
Повідомляється, що протягом останніх тижнів було проведено дев'ятнадцять випробувальних стрільб для оцінки ефективності модернізації джі ел ес ді бі. Частина модифікацій передбачала підвищення стійкості зброї.
Спутниковая система наведения, м, данных средств поражения оказалась весьма уязвима для российских систем радиоэлектронной борьбы. Э, принцип, э, действия джи эл эс ди би – это подъем на, э, значительную высоту, а это означает то, что, соответственно, м, данное средство поражения находится под воздействием системы радиоэлектронной борьбы весьма продолжительный, э, период времени. Поэтому, э, на данный момент, э, внесены конструкционные изменения и, соответственно, а, по всей видимости, речь идет именно о защищенной спутниковой навигации и, и других усовершенствований данного вида.
Бомби вже знаходяться на складах Європи і, відповідно, найближчим часом можуть бути поставлені силам оборони України.
Сам характер появления информации о передаче джи эл эс ди би для сил обороны Украины следует расценивать как элемент информационного и военно-политического давления на Российскую Федерацию как раз в момент интенсификации мирных переговоров и нежелания Москвы идти на подписание, соответственно, как тридцатидневного, э, договора о прекращении активной фазы боевых действий, так и, соответственно, договора об окончании войны.
Перевага джі ел ес ді бі у їх масовості. Якщо атакамсів свого часу для українців передали близько сорока одиниць, то зараз вказується, що США врахували необхідність нейтралізувати тилові склади противника і надають можливість підвищити ефективність і частоту ударів по стратегічних об'єктах Росії.
А поки в російському небі загроз тільки додається, в українському, схоже, невдовзі ситуація може покращитися, принаймні в західній частині України. Вже навесні у Львові знову може запрацювати міжнародний аеропорт імені Данила Галицького. Про це заявила гендиректорка летовища Тетяна Романовська. У випадку, якщо буде позитивний результат щодо припинення війни, то вже у квітні-травні цього року у Львові можуть відкрити міжнародний аеропорт для авіаційних польотів, каже жінка. Інші ймовірні дати відкриття неба – це літо. За словами Романовської, у Львові готові почати роботу п'ять-сім авіакомпаній вже впродовж місяця після запуску терміналу. Також в українському уряді розглядають відкриття іншого аеропорту на заході України – Ужгородського. Замовк вперше за вісімдесят три роки. Трамп заглушив Голос Америки, який працював іще з часів Другої світової війни. Зазначу, що «Голос Америки» почав роботу ще тисяча дев'ятсот сорок другого року та звертався до своїх слухачів і читачів на сорока восьми мовах. Зокрема, саме ця радіостанція та видання були основою боротьби США із Радянським Союзом, а у багатьох диктатурах часто це був єдине надійне джерело інформації. Тепер же директор «Голосу Америки» Майкл Абрамовіц повідомив, що понад тисяча співробітників компанії пішла у примусові відпустки через припинення фінансування уряду. Також роботу тимчасово припиняє і Радіо Свобода. А от Москва, навпаки, в свою пропаганду продовжує вливати мільйони доларів. Зокрема, Кремль готується дискредитувати зе ес у та звинуватити їх у воєнних злочинах на Курщині, повідомляє Інститут вивчення війни. Це потрібно окупантам, щоб вони могли зірвати запропоноване Дональдом Трампом тридцятиденне перемир'я, повідомляють аналітики. Зокрема, в інституті відзначили, що Путін і російські ЗМІ звинувачують зе ес у у тероризмі та стратах цивільних на Курщині, але ці заяви не мають обґрунтування. А деякі публікації росЗМІ просто не витримують жодної критики.
Были. Там и насильники были, и зэки были, и украинцев там мало. Наемники были, поляки там очень жестокие люди, очень жестокие эти люди. Ну, в этом девочку одну. И тут женщина еще была, тоже ее в Мартыновке. Изнасиловали, хотели убить, но ей она вырвалась, и женщина эта, ей семьдесят три года.
Але, як це завжди буває із російськими постановками, жодних доказів насилля поляків над російськими пенсіонерками не наводиться. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.